І, як завжди, починаємо з прекрасного. Це наші кали, це старі кали, які тримаються довго, а це нові, які ми принесли, також тримаються. Це наша вербна гілочка, оливкова гілочка, з якою ми ходили до церкви і з церкви. І отакі в нас справи. У нас сьогодні обід, як все, і на перше в нас йде зупа, а на друге, що придумаємо. І на друге я роблю карчофлі, антишоки. От я їх чищу, зараз вам покажу, як я то роблю. Окей. Так, я собі приготувала, тут є у мене простий, проста звичайна вода з лимоном, я лимон отак видушила. А це мої артишоки. Вони, правда, є ще такі трохи молоденькі і не мають, ну, але які є. Як я роблю? Оце, оце, хоч це романо, вони не є такі гострі, але все рівно я це відрізаю. Значить, вони ще трошечки навіть не достигли. Оце, ось цю шкірку, оце все ми зрізаємо. Отак. Половину цього викида-, викидаємо. І оце все зрізаємо. Якщо у нас отако попадається, що вони ще зрізаються самі, хоч це є дуже молоді, їх навіть не варто і зрізати, напевне. Але я все рівно зрізаю, вони все рівно будуть, ці перші листочки, вони завжди тверді. О, отак. Цей кінчик ми чистимо, обрізаємо отак, прямо так, розрізаємо на два кусочки. Середину ми отак стараємося його відрізати, бо ми не хочемо його різати навпіл. А там є квітка. Квітки ще немає, бачите, тому що це дуже ще молоденький. І кидаємо в воду. Беремо слідуючі, оці, оці листочки всі ми відриваємо, бо вони хоч і молоді, але все рівно вони є тверді. І як би ти їх не варив, все рівно воно буде тверде. Тверде, але італійці отак зварюють, оце все відварюється, і вони потім отак зубами то стягують, з'їдають, а то, що тверде, лишають. Ну, я так робити не буду, тому я вам кажу, як я роблю. Ці артишоки в моїй хаті їм тільки я одна. Ну, деколи мені син допомагає, і то не все.
Я їх люблю дуже сильно. Вони є здорове харчування. Це дуже добрі, добра річ для їди, для здоров'я. Бачите, от воно, отак воно само навіть розкривається. Ще навіть не <laughs> відкрию. Навіть не буду, певне, витягати середину. Кидаю сюди, ще дуже молоденький, ще просто як пуплінок. Так само оце. Оце, і щоб не були чорні руки, треба вбирати рукавиці. Я рукавиці не вдягнула, але то нічого. Я ще маю купу роботи з детерсивами, так що думаю, що вони в мене відмиються. Так, це робимо так відразу, так прочищаємо то все. Якщо вони великі, вже такі величезні, не такі юні, як мої, то вони мають більше тих, того всього. Мої ще маленькі, але то нічого. І знову, оце я відрізаю, хоч його можна і не відрізати, бо воно ще дуже молоде. Я відрізаю. Навіть ті листочки, які не тримаються, то я їх також викидаю, тому що я знаю, що вони будуть ще трошечки такі недобрі. Так, роблю отако, кидаю сюди, мочу. У мене їх багато немає. І я їх буду фарширувати. Це знову витягаємо, отак витягаємо, отак. Оці всі листочки, які у нас є зверху, навіть оце. Це відрізаємо. Окей. А це чистимо. Якщо ви не можете зловити, щоб почистити, то треба той листочок, певне, відірвати. Так я роблю. Не знаю, як ви, але я так роблю. Бо ці листочки все рівно будуть тверді. Отак я зробила. Це відрізаю. А це, це смачне до їди, це будемо їсти. Це серединку я роблю. В серединці є завжди таке насіння сама, самої квітки. Ну, вона ще дуже молода, то того насіння наразі ще немає. Але мені все рівно треба... О, так, кидаю сюди і показую, що я роблю. Що ми робимо далі? Далі ми взяли м'яту і петрушку. І тепер її дрібненько насічемо. Окей. І ще раз, щоб було ще дрібніше.
І ще раз. Ми насікли петрушки. Тепер ми наріжемо ще чесночку, також багато. І натремо, напевне, скоріше на терку. Побачимо. Окей. І натираємо його на терці, на отакий. Так буде скорше. Натираємо на терці. Що ми робимо далі? Так, ми сюди накришили петрушки з м'ятою і кинули чесночку. Перемішаємо зараз і дамо солі. Отак перемішаємо, дамо солі. Я думаю, вистачить. І перемішаємо. І також до цього всього дамо ще олійки. Ой. Окей. Солі дали, олійки дали, чесночку дали, мішаємо.
Перемішуємо. Запах божественний. Тут і м'ята, і чесник. Вони мають дуже приємний запах, коли вони разом. Що ми робимо далі? Беремо баняк, наливаємо трошки олії, столова ложка баста, і робимо далі таку процедуру. Видушуємо, отак. Видушуємо і отак розбиваємо його. І, розтя... Ой, і розтягуємо. Робимо йому отаку штучку і кладемо сюди. А можемо навіть не класти сюди, трошечки сюди наливаємо олії, чуть-чуть. Окей, налили. Налили олії і кладемо трошки. І, і пакуємо, зафаршируємо ми нашу картоплю от цим соусом, який ми зробили. Знову розбиваємо. Отак. І наливаємо олійки всередину. Можемо ще навіть посолити. Окей. Я ще навіть, ну, потім ще досолю. Окей. І знов сюди запихаємо нашу начинку. Окей. І кладемо в баняк. І так робимо до кінця. Розсуваємо, доливаємо олії чуть-чуть. Окей. Даємо начинку. Робимо так, щоб тої начинки стало нам. І кладемо сюди. Розбиваємо, розтягаємо, лиємо сюди олії. Чуть-чуть, о, забагато. Але то нічого, перелию сюди. Окей. Перелила сюди. Даю начинки. Окей, кладу сюди. Окей. І так само сюди. Це сюди.
Це таке вже молоде, що я навіть не знаю, чи я його не розсунула. Розсунула, додала олійки. Багато не, чуть-чуть. Окей. Додала начинки і кладемо в баняк. І скільки в нас лишилося, ще лишився один. Окей. Розсуваємо, наливаємо сюди олії, чуть-чуть. Даємо начинки. Окей. Якщо в нас начинка лишилася, то, о, і кладемо сюди. Якщо в нас начинка лишилася, ми ще не будемо її викидати, правда? Це дуже добра річ. Ми її допхаємо до всіх решту наших, отак я покажу. І це сюди поставлю. Окей, отак. І ми їх допхаємо, куди допихається. Сюди допихається, бо вона велика. Отак. Сюди допихається, бо вона велика. І сюди допихається, бо вона велика. І це все отак викидається. Тепер дивіться, що я роблю далі. Тепер я беру кожну і перевертаю її другим боком. І кладу її другим боком. Отак. Угу. Окей. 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 Сюди. І останнє це сюди. Окей. Так. Тепер то, що в нас лишилося в баняку, у нас лишилося оці, отаке щось, оці всякі ці, кидаємо так само сюди. Все, ми зробили. Тепер що робимо? Тепер ми заливаємо то вином, якщо є вино. А якщо нема вина, то заливаємо просто водичкою і кладемо на вогонь. Так, це до миття все. Я маю таке столове вино і я заливаю вином. До половини, все, більше не заливаю. І кладу на маленький вогонь, і хай воно мені вариться. Перше, хай вивітриться алкоголь, а потім, якщо треба буде, ще долию водички.
О, і можу посолити ще зверху. Отак. Посолила і несу то все на вогонь кладу. Поставила на вогонь. Вогонь зроблю ще великий, хай воно трошечки закипить. І тоді можна сюди ще взяти, начистити картоплю, нарізати кусочками, і також буде дуже смачно. Ну я тільки роблю так, тому що у нас на друге гречка. Окей, починаємо робити гречку. І це пільнуємо. Зупа наша вже готова. Бачите, вже все зварилося, всі овочі зварилися. Дамо малесеньких макаронів. Я хотіла рідких, але в мене є такі малесенькі, що я їх сюди. І так, дорогі мої, обід завершено. Ну, варити, приготувати. У нас сьогодні на обід, у нас сьогодні на обід зупа овочева, на друге гречка з підливою, на третє пеперони, перець зелений. Я його навіть помила і тільки отак його лишила. І наші, наше головне меню сьогодні – артишоки фаршировані. І, як завжди, салат. Хочу вам подякувати за те, що ви приходите на мій канал. З вами я роблюся сильнішою, хочеться мені щось робити, щось нове шукати. Я вам за це дуже щиро-щиро дякую. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, вчіть мене і вчіться в мене, якщо ви рахуєте, що в мене є чого навчитися. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, передвеликодного тижня, смачних і вдалих пасок і всього найкращого. Хай доля нам все усміхається. Я вам говорю до зустрічі, а нам говорю смачного.